Чи справді існує загроза просування та чи мають росіяни для цього достатньо сили і техніки? Про це і не тільки будемо говорити далі. З нами на зв'язку майор, речник ОСУВ "Хортиця" Віктор Трегубов. Вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пане Вікторе, в оновленому звіті Інституту вивчення війни зазначається, що Росія зосередила значні сили поблизу Донецької області і готується до масштабного наступу, прагнучи створити умови для захоплення Борової і Лиману. І все це має нібито відбутися найближчими місяцями. По-перше, чи існують цьому якісь ознаки і чи насправді є така загроза наступу?
Ну, насправді, на Лиманському напрямку бої йдуть постійно. Він не найбільш інтенсивний серед тих, що знаходяться у зоні нашої відповідальності, але він інтенсивний і особливо інтенсивний він впродовж десь якраз останніх кількох тижнів, після того, як, власне, активізувалися бої в районі, в тому числі в районі Надії. І, в принципі, зараз на півночі, ну, відносно півночі нашої зони відповідальності, теж в цілому достатньо активно.
Угу.
Хоча, здебільшого, у нас головним залишається все ж південь, це Покровський напрямок, це Новопавлівський напрямок, це Торецький напрямок. Ну, для нашої зони відповідальності це південна частина, і ось там зараз все ж таки інтенсивність станом на зараз вища.
Угу.
Це не означає, що росіяни не змінять підход і не почнуть, власне, активізуватися на Лиманському чи навіть на Сіверському напрямку.
Угу.
Ну, дивіться, Борова – це Харківська область, Лиман – Донецька. Відстань між цими містами більш ніж 40 кілометрів. І ця зона є однією чи не з найсильніших у силах оборони. І от чи вистачить в окупантів живої сили і техніки для того, аби наступати на такі доволі розширені відстані фронту одночасно?
Станом зараз є певні сумніви. Принаймні, якщо ми аналізуємо ті сили, які задіяні безпосередньо зараз, то спостерігається після їхньої ще зимньої офенсиви, була така собі зимня офенсива в районі Покровська, в першу чергу із допоміжними, скажімо так, напрямками поряд з ним, ось вона була невдала, і після неї в них сил поменшало, принаймні на цьому напрямку, який до того ж залишається основним. Найбільша інтенсивність на Покровському, і при цьому там людей стало, ну, помітно менше на деякий час.
Угу.
В принципі, як вони могли, звісно, повністю змінити плани, перекидувати усі резерви, почати перекидувати на північ, але, скажімо так, ну, станом на зараз є певні сумніви. Здається, що ще потрібно все ж таки деякий час їм підкопити сили, якщо вони хочуть продовжувати тим ж настільки радикально змінювати головний вектор свого наступу.
Угу.
Ну і далі до ще однієї інформації. Ми сьогодні в ефірі розказували, що пропагандистські ЗМІ опублікували інформацію про те, що вчора окупаційний Ту-22 зазнав аварії. Я хотів би нагадати, що на озброєння він був прийнятий в 1983 році. І під час повномасштабної війни він був задіяний для бомбардування нашого населення. Строк служби вичерпано, і скільки взагалі ще їх залишилося в окупаційній армії?
Чесно кажучи, важко сказати, треба було дивитися. Наскільки я пам'ятаю, саме ту не дуже багато, але треба було дивитися конкретні статистичні дані, не готовий відповісти доточно. Авіація точно не настільки близька моя сфера. Але історія в тому, що Росія зараз просто вичерпує авіапарк, який не підлягає відновленню, і вичерпує його в першу чергу через великі години нальоту. Це не перший літак, який падає фактично сам, і він падає не тому, що якась диверсія, не тому, що хтось там постарався чи спрацювало ППО, а просто тому, що вийшов резерв годин нальоту, і навіть монтувати просто було нема кому.
Угу.
Це якраз і цікава наша війна зараз, що тим, що в Росії є певна кількість технологій, які вже не піддаються нам навіть нормальному відновленню. Певна кількість радянських зразків техніки, які були збудовані і які зараз Росія навіть не здатна підтримувати в навіть льотному стані, якщо говоримо про авіацію, інакше як за рахунок канібалізму таких самих, власне, літаків. І це стосується російської і цивільної, і військової авіації.
Канібалізм.
Ну, залишається надіятися, що це такий певний символічний початок їхнього літакопадіння. <laughs> Ну, давайте далі поговоримо про форпост Луганщини. Це селище Білогорівка, останній населений пункт Луганської області на Сіверському напрямку, який не контролює армія РФ. Чим важливий один із останніх рубежів утримання Луганщини, враховуючи те, що селище розташоване на панівних висотах?
Ну, звісно, це важливо, бо у росіян є політична ціль. Ця політична ціль звучить як виход на адміністративний кордон Луганської та Донецької області. Тому це для них візуальна перемога. Інша справа в тому, що вони не можуть її досягти вже дуже давно, незважаючи на всі ті зусилля, які вони докладають. Тому для них це, як і ще багато інших символічних дій у нас на фронті, які могли б допомогти їм в інформаційному просторі, які могли б допомогти їм показати величие, воно станом на зараз недосяжне. Це тут є і важлива стратегічна складова, виходячи з того, де воно розташовано, і є важлива політична складова, але, тим не менш, це не означає, що росіянам воно впаде в руки.
Угу.
А от, пане Вікторе, якщо, наприклад, їм вдасться окупувати Білогорівку, це покращить їхні, не знаю, позиції на сході України, чи дасть можливість просунутися вглиб Донеччини? Чи це скоріше такий політичний жест?
Ну, скажімо так, дуже не люблю говорити в контексті, якщо росіянам вдасться щось захопити, то теоретично, певно, мало б допомогти. Теоретично, будь-який подібний хід для них міг би бути, як я вже кажу, і інформаційно корисним, і політично корисним, і навіть стратегічно корисним.
Угу.
Але давайте це якби, все ж таки дуже велика кількість людей докладає зусиль, щоб це якби не стало реальністю.
Цього й не буде.
Ну так, так.
Ну і ще одна важлива інформація в ЗМІ ось нещодавно з'явилася про те, що Росія найближчим часом може завдати потужного удару по Україні. Начебто росіяни зараз активно до цього готуються. Якщо атаки не торкнуться енергетичної інфраструктури, враховуючи домовленості, то що тоді може стати ціллю ворога? Адже по цивільній інфраструктурі, ну, вони і без гучних заяв гатять щодня.
Ну, чесно кажучи, тут ми навряд чи можемо спекулювати. Давайте все ж таки, це взагалі це питання, воно насправді до головного управління розвідки.
Угу.
Там сидять люди, які знають на нього відповідь і можуть дати в тому числі відповідь, та дезінформація – це все, якщо це справді вона. А це таким чином може бути. З іншого боку, я не вірив би навіть будь-які заяви, що росіяни не битимуть і по енергетичній інфраструктурі, бо поки що, чесно кажучи, їх нічого сильно не стримувало. Треба зрозуміти, що ми маємо справу з ворогом, який не дуже стримується навіть власними словами і власними договорами, тому будемо чесні. Удар по українській території, удар далекою рукою наноситься щодня. Ну, різні удари далекою рукою наносяться щодня, і будемо чесні, я не дуже вірю в те, що росіяни можуть щось отак от принципово накопичити, щоб нас сильно здивувати відносно того, що в нас вже бувало, буває і буває доволі регулярно. Тому я би, чесно кажучи, в це не заглиблювався. Станом на зараз, мені здається, що це трішки питання.
Угу. Ну так, вони ніколи, в принципі, не славилися якоюсь совістю чи.
Ну,
Дякуємо вам. Дякую. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був майор, речник оперативно-стратегічного угрупування військ "Хортиця" Віктор Трегубов. Дякую.
дякуємо.